Всім привіт! Вчора ми готували омлет з черемшею, і він набрав багато переглядів, а сьогодні ми готуємо два салати з черемши. Черемша дуже корисна рослина, але вона занесена в Червону книгу, тому її не можна зривати в заповідних місцях, навіть не можна зривати та, що вирощена на своїх ділянках. Можна лише купувати ту, що вирощена на фермерських господарствах з насінини. Або у собі на підвіконні можете з насіння виростити і ту зривати. Вона дуже корисна, кожен нутриціолог, дієтолог і лікар порадить її при багатьох хворобах і в дієтичному харчуванні. Отже, сьогодні ми готуємо два смачних салати з черемши. Перший салат так і називається ведмежий салат. Для нього ми беремо листя черемши і досить великими шматками ми його рвемо, просто руками нариваємо. Черемша називається ще ведмежий часник або ведмежа цибуля, бо має такий тонкий аромат часнику. Листя в неї схоже на конвалію, тому дивіться, не перепутайте, тому що конвалія отруйна рослина. А черемша, коли ви потрете листочки, він буде аромат і смак, смачний такий смак тонкий молодого часнику. Ну, вже коли росте, квітки в них різні. І у черемши, конвалії квітки, на щастя, різні, тому вже тут не спутаєш. Нариваємо ми це листя. Заздалегідь ми ще відварили 3 яйці вкруту. І ці яйця ми очищуємо і нарізаємо, подрібнюємо зручним способом, просто кубиками. Є багато варіантів салатів з черемшою. Є ще салат, називається «Здоров'я ведмедя». Там ви берете по 100 грамів черемши, листя кульбабки і листя кропиви. Підсолюєте, подрібнюєте і заправляєте йогуртом або олією. Тут салат у нас ми беремо лише рване листя черемши, 3 яйця, пропорції 1 до 1. Скільки об'єму яєць, стільки має бути об'єма черемши. Заправляємо ми сметаною або краще домашнім майонезом і, звісно, сіль за смаком. У мене не було домашнього майонезу, я заправила магазинним, але це ж теж смачно. Перемішуємо, відставляємо і зараз ми будемо готувати інший салат. Ще паралельно, поки мішаю, розкажу, що є салат ще лісовий. Там ми беремо яйця, мариновані гриби, 100 грамів черемши і заправляємо перцем, олією і оцтом і сіллю. Другий салат ми беремо пучечок черемши і дрібно нарізаємо. 3 огірка до цього салату також на шатковому нарізаємо кубиками дрібними.
Черемшу можна додавати перемелену зелень в котлети. Це теж покращує смак, можна додавати в будь-який фарш, до пельменів, замість часнику. Дуже тонкий, смачний смак. Додаємо ми огірочки до цього салату і нарізаємо півпучечка кроп. Можете замінити фенхелем, якщо маєте. І додаємо сир. У мене сир фета, але можна, якщо ви тримаєте піст або є веганом, давайте просто тофу. Тофу – це соєвий сир, і він використовується в пісному харчуванні, в веганському, вегетаріанському харчуванні. І заправляємо ми сметаною. Якщо ви тримаєте піст або є веганом, то заправляєте пісним або веганським майонезом. Також перемішуємо і солимо за смаком. І у нас два салати. Ми пробуємо їх. Що ще можна приготувати з черемши? Можна приготувати котлети. Беремо 800 грамів фаршу, 8 столових ложок манки, 2 великі цибулини нарізаємо, 4 яйці беремо, 300 грамів черемши, одну морквину і одну склянку води, сіль та спеції. Все це добре вимішуємо, додаємо водичку і формуємо котлетки, обвалюємо їх в сухарях і смажимо на олії або запікаємо в духовці. Можна зробити сало з черемшею. Беремо пучечок черемши, 350 грамів сала перемелюємо, додаємо спеції, розмішуємо, розкладуємо в коробочки, частину можна заморозити. Дуже смачна намазка на хліб, минулого року я таке готувала. Можна готувати яєчню з черемшею додаванням твердого сиру, навіть м'якого сиру, творогу. Пісні чебуреки з черемшею. Беремо тісто, гарячу воду, готуємо тісто, а в начинку кладемо картоплю, зелену цибулю, черемшу, сіль і перець. Або замість картоплі ми беремо сир і додаємо черемшу. Можна зробити таким чином хачапурі з черемшею. Це також в сир, в творог ми додаємо черемшу. Дуже смачні вареники з сиром та черемшею. 250 грамів сиру, м'якого, це творогу. Беремо пучечок черемши, це буде начинка. З вершками перемішуємо, додаємо туди цибулинку, спеції за смаком і замішуємо тісто і робимо такі смачні вареники. Можна зробити ще смачний сирний крем для бутербродів. Твердий сир, 2 яйця, пучечок черемши. Все це дрібненько нарізуємо або перемелюємо і намазуємо на хліб. Завиванці з черемшею. Коли ми в черемшу завертаємо Куряче м'ясо використовуємо замість голубців. Зелений борщ з черемши, суп з черемши зелений, соус песто з черемши, коли ми це все перемелюємо, додаємо горішки волоські і намазку. Зелене масло з черемшею теж робила дуже класно. Пачку вершкового масла перемелимо з пучечком черемши, потім намазуємо. Слойки з черемшею, по типу як слойки з шпінатом, але використовуєте черемшу. Омлетний рулет з черемшею, так як ми вчора робили омлет, тільки загортаєте з черемшею. І зелений сир з черемшею, просто м'який сир, творог перемолоти з черемшею, і буде така гарна намазка або окрема страва. Смачного, пробуйте, користуйтесь, є питання, пишіть в коментарях.